Цьогоріч до закладів охорони здоров'я Житомирщини через укуси тварин звернулось близько 2000 осіб, у тому числі 73 через тварин, хворих на сказ.
Сказ – це є смертельне небезпечне інфекційне захворювання, і фактично лікування від сказу не існує. Але вакцинація проти сказу є фактично дуже ефективний метод, і фактично на 100% ми можемо упередити це захворювання у кожної людини.
Вакцинація проти сказу є безкоштовною по всій Україні, а кожен медичний заклад укомплектований необхідною кількістю доз вакцинації. Окрім того, нещодавно наша держава отримала близько 30 тисяч вакцин від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Їх розділять між регіонами.
Поступила до нас як благодійницька допомога в кількості 1520 доз. У нас були в залишку на 15 серпня цього року 629 доз Індіраб і вакцина і 322 дози Ваксіраб. Це індійська вакцина, яка застосовується виключно в випадку вакцинації проти сказу.
Востанній летальний випадок зараження сказом на Житомирщині зафіксували у 2022 році. Однак час від часу в області знаходять хворих тварин, тож лікарі закликають бути уважними, а у разі укусу радять діяти негайно, аби уникнути важких наслідків.
Потрібно перше, що це надати первинну допомогу. Тобто це обробити рану, краще це зробити мильним розчином, накласти, можливо, додатково антисептиком, накласти асептичну пов'язку. Ну, якщо, відповідно, є кровотеча, то там кровоспинний джгут чи тиснучу пов'язку, залежить від ситуації. І якомога раніше звернутися до травматологічного пункту, де лікар-ортопед-травматолог визначить, чи є покази для проведення профілактичного щеплення проти сказу.
Одним з дієвих методів профілактики сказу є вакцинація домашніх тварин та уникнення контакту з дикими. Окрім того, контролюючі органи щорічно проводять обстеження чотирилапих на виявлення інфекції. Цьогоріч сказ підтвердили у 73 тварин.
В структурі захворілих, як правило, йдуть собаки, це 30%, коти домашні 30%, ну і інші дикі тварини, там, і сільськогосподарські тварини, це 30%. Тобто фактично саме більше збудник чомусь циркулює, це 60 і більше відсотків, збудник циркулює серед домашніх тварин – коти, собаки.
Вакцина – єдиний спосіб запобігти смертельно небезпечній хворобі. Вводять її незалежно від лікарських обмежень. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.